Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді одна із самих популярних і практичних машинок Renault Kangoo 2010 року випуску. Півторашний дизельок, оригінальний пасажир, весь в рідній фарбі, в чудовому стані, гарний салон, k9k, 90 кінських сил. Так, і почнемо одразу з рубрики «Не бит, не крашен, один владелец». Так, погнали. До 160 у нас рідна фарба. 117, 108, 107, 107, 116, 107, 101, 98, там з копійками, 123, 132, 107, 134, 112, 115, 119, 127, 106, 122, 127, 122, 113, 109, 126. Йофана шпакло, бляха-муха, що робити? Капець, сказав, що не битий. Ладно, я шуткую, це пластмаса. Крила пластмасові, ще пройдемося по криші. 111, 114, 115, 115. Так, ще капот забувся пройтись. 148. Пилюка, наверное, попала. 125, 142, 126. Короче, машинка в рідній фарбі. Виглядає гарно. Ще раз пройдусь. Лобове, по-моєму, 18-го року. Зараз подивимось. Да, восьмерочка, 18 рік. Остальні вікна у нас нолік, 10 нолік, дев'ятка. Дев'ятка це нормально. Так як на складах вони лежать, воно може до 2 років бути старше показувати. Нолік, нолік. Всі вікна рідні. Ну, не дивно, якщо кузовщина не трогана. Дев'ятка, так же, як і з тої сторони. Нолік, нолік. Так, перейдемо по комплектації. У нас він майже в максимальній комплектації, єдине, що не вистачає, це люка. І почну з одної самої крутої плюшки, яку я, в принципі, ніколи не бачив на Kangoo. Це навіть сам був здивований. У нас є автоскладування дзеркал.
І, до речі, так тихенько працюють, не так, як от в Меганах, в Laguna вони можуть якісь звуки іздавати, так прямо рипіти, їх там потрібно смазувати, чистити. Тут взагалі воно беззвучно відкривається, абсолютно класно. Потім у нас є передні і задні електросклопідйомники. Да-да, у нас двіжні двері, але у нас ззаду є електросклопідйомники. От кнопочки. Так, ладно, почнемо спереду, потім назад перейдемо. Так, шкіряне кермо, у нас є парктроніки, у нас є круїз-контроль, обмеження швидкості, тут електрорегулювання фар, у нас є регулювання керма по висоті, по виліту у нас немає його. Круїз-контроль, обмеження швидкості, потім, так, заведу його, щоб було легше. Так, у нас підрульове керування музикою. Потім, що у нас? Датчиків дощу, світла у нас немає. Я навіть не знаю, чи вони в Kangoo є, якщо чесно. В коментарях відпишіться, в кого є Kangoo, хто фанатіє від Kangoo. Прикольно дзеркало заднього віда і дзеркало, щоб за задніми пасажирами слідкувати. Так, у нас тут полочки є, місця море. У нас по комплектації далі у нас п'ятиступка. У нас кондиціонер. Потім тут виходи йдуть на тюльпани під AUX. Величезний підлокітник. Прикольний, до речі, цей ручник, як в якомусь літаку. Так, по сидіння єдиний косяк, от мелочні якби протіри, але при бажанні можемо або устранити косяк, або просто уступити на цьому в ціні. Рідний пробіг 200, 217, 215 тисяч. Не кручений, не мучений, нічого не робилося. При бажанні VIN-код я вам скину. Так, у нас ззаду є столики, сидіння складаються. До речі, коври нові, резинові, автогум, чи як вони там називаються. Ще цікава тема. От сідаю, тут, получається, пол не рівний, а він трошки під наклоном, тож ноги приємніше ставити, удобніше. Потім тут у нас кармашки є. Не знаю, цих карманів настільки багато, що я якби щось поклав би, то я би його точно десь загубив би і не міг би знайти. Так. Далі у нас.
Величезна ляда, під якою я стою. У мене місця тут море, у мене рост десь 173 см. Місця море. Тобто, якщо ви стоїте, у вас виходить такий ніфіга собі козирьок. А якщо купити два кенго, то можна встати друг до друга і в тебе буде прям як палатка. <laughs> Ну, якщо в дійсності, то тачка для якихось мандрівок і така, щоб практично щось загрузити, кудись поїхати. Саме ідеальний варіант. Так, тут у нас резиновий коврик, під низом у нас ворс. Машинка в дуже гарному стані, це без перебільшення. Є автоскладання, кажу автоскладання, є складання сидіння, щоб більше місця було. Ну, як не як, це машина для практичних поїздок, щоб щось перевозити, або автомобіль як для комерції. Хоча така комплектація для Kangoo – це рідкість, тому машину можна використовувати навіть для цілей, як для сім'ї. Так, у нас k9k. Маркування точного я вам не скажу, це потрібно по VIN-коду дивитися. Прикольно, що паливний фільтр тут одразу йде, не так як на легкових, у них обично в підкрилку тут одразу взяли і поміняли. Тобто навіть при кожній з нашим паливом, при кожній заміні масла можна і міняти паливний фільтр. Так, машинка у нас в наявності в Вінниці, вона заїхала на фірму, вона повністю розмитнена, пройшла сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Що у нас? В принципі, весь опис буде в описі під відео. Вся інформація по автомобілі. Плюс я веду телеграм-канал, туди викидаю всі-всі-всі машини, які тільки є, в тому числі, які у нас доставляються, які вже з Франції прибули в Медику. Медика – це Польща на кордоні з Україною, які готові до відправки в Вінницю. Тобто дуже багато варіантів автомобілів, багато сценіків, гранд-сценіків. Тому якщо ви щось шукаєте з таких автомобілів, вибір немалий. Знову повторюсь, під відео буде вся інформація по автомобілю, посилання на телеграм-групу і мої контакти. Номер телефона, Viber, Telegram, кому як удобніше. Якщо вас якийсь автомобіль зацікавив, там в телеграм, який ви знайшли, кидайте просто посилання на нього, я вам скажу, чи він є в наявності, і зможу дати інформацію там по лакокрасочному покриттю і так далі. Так, машина в Вінниці, якщо вас зацікавила, приїжджайте на огляд, буду радий вам підсказати, розказати, якщо потрібно, звозити на сервіс для перевірки, бажано до офіціалів, щоб гаражні ці слесарі там нічого не крутили, не мутили. <laughs> Ми, до речі, не рідкість, що ми свої машини обслуговуємо офіціалів. Ну, я маю на увазі не тільки свої, а які на продаж. Так що без питань, любі перевірки, VIN-код надам. Якщо вас зацікавить цей автомобіль, зможете перевірити історію обслуги автомобіля. Так, номер телефону внизу. Буду радий підсказати, розказати. Всім дякую за перегляд. Не забудьте ставити лайки та підписуватись. Гарного дня вам, пока-пока.